Ну, тут треба розуміти, які будуть, ну, скажімо так, які обов'язки у цього військового омбудсмена, і головне, які у нього будуть повноваження, як він може впливати на якісь там неправові або незаконні дії, а з боку там різних, ну, посадових осіб, давай так скажемо, да, так, в глобальному якомусь плані. Це по-перше. По-друге, так, мені не зрозуміло, чому його мусить призначати президент. У нас президент – це не якийсь так колегіальний орган. По-перше, у президента не прописано це в Конституції, що він має право призначати, там, наприклад, військового омбудсмена, там про нього взагалі нічого не сказано. І, наприклад, я би хотів би бачити, що, наприклад, ну, то есть, да, на розгляд Верховної Ради виносяться там 10 кандидатур, вони голосують, там, кожен представляє себе, щоб це була довіра. У нас багато зараз в країні, багато різних інституцій, їх просто багато, різні якісь потужні назви, якісь глобальні проекти, все це бла-бла-бла, а довіри до них, ну, просто банально немає. І ось щось мені підказує, Олександр, не хочу бути, знаєте, бабкою ворожею, але це буде знов, вибач мене, пук в ту саму, в муку. Тобто, ну, призначать цього військового омбудсмена, він там щось буде, скажімо так, показувати якусь то роботу, але воз не там. Тому що, ну, наприклад, у нас є історія, на якій дуже гарно грають російські пропагандисти і так звані українські блогери, які виконують ту ж саму роботу для російської пропагандистської машини, питання ТЦК. Ну, наприклад, коли там людину щось було розслідування, бачив я цю інфографіку в Фейсбуці, коли там під егідою командування сухопутних військ по кожній області сказали, от, наприклад, там з 20 випадків, які були там в соцмережах, там, наприклад, 19 виявились, скажімо так, фейковими. А гаразд, а що з 20-м випадком? Як часто і густо буває, що людину там взяли, мобілізували, тут же ж питання перекладання відповідальності. Тобто ТЦК людину там, условно, якусь там спіймала, галочку собі поставила, ми його призвали. Людина там, можливо, має якісь вади за здоров'ям. Його відправляють в навчальний центр, і тут же не перекладають проблему на навчальний центр. І навчальний центр потім не знає, що робити. У багатьох навчальних центрах є дуже жорсткий, я бачив це на власні очі, дуже жорсткий вхідний контроль. Там стоїть така вівчарка, от <laughs> майже в прямому сенсі цього слова, і яка, вибачте, іноді кроє трьохетажними матюками ТЦКшники, які привозять людей в навчальний центр. Вони кажуть, ви кого привезли? Куди? В який десант? Він там через 200 метрів навіть не бігу, а просто йти, у нього там серцевий напад буде, повертайте назад, ну і так далі. Тут питання роботи цього військового омбудсмена буде просто безліч. Але, повторююсь, головне питання, які у нього будуть повноваження? Якщо він виявив якесь порушення, тоді що? Просто стаття в соцмережах, да, це і так блогери пишуть, або самі військові пишуть, або рідні військових. Тобто питань дуже-дуже багато, відповіді доки я не бачу.
Ну, тобто він має бути захисником військових. Ну, так ми маємо це розуміти.
Він має бути захисником прав військових, скажімо так. Тобто військові ж теж є різні люди. Ну, взагалі, військо – це хто? Це зріз нашого суспільства. От скільки в нашому суспільстві людей порядних, там, сміливих, на тих, якому можна покластись, або людей, які, так називаються, перекати поля, і якому не то, що там зброю, йому там, я не знаю, там віник я б не довірився. Їх стільки ж в армії, ну, ровно стільки ж, ну, тільки там в пропорції. І є різні випадки, з ними нужно розбиратись. Ну, наприклад, коли там військовий пише, ну, дружині домой дзвонить, каже, все, нам гроші не виплачують, сволочі мерзавці, і пішло-поїхало. Я за свою от, 14, 15, 16, 17, потім 22, 23, 24, 25 рік нам жодного разу не затримували, ну, то есть виплати, мається на увазі грошове забезпечення або бойові, так, щоб з переходом на місяць. Да, було там, один раз виплатили, по-моєму, бойові 31-го там якогось місяця. Умовно, нехай це буде, вибач, наушник випадає, нехай це буде 31 серпня, але місяць у місяць. І такий військовий, ну, і так як приклад, я не говорю, що так скрізь, дзвонить домой дружині, дружина піднімає кіпіш, а коли починають розбиратись, виявляється, що у нього є умовна задувка. У нього є задувка, а після задувки, безумовно, усі бойові, навіть ті 100 тисяч, просто уходять в фонд, скажімо так, государства. Є акт, офіційна задувка, він же про це дружині не каже. І коли починають розбиратись, виявляється, що є от ось така проблема. Але, наприклад, якщо все ж таки в якійсь військовій частині, там начальник фінансової частини щось там, ну, чи забув, чи щось на нього щось не знайшло, і вони не виплатили, то це, вибачте, начальник фінансової частини мусить за це відповідати. Бо були випадки, коли там комусь щось не доплатили. Хлопці кажуть: командир, так, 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 а чого мені пройшло там на 20 тисяч менше? Давай розбиратись. А, знайшли помилку. Пишеш рапорт, командир підписує, начальник фінансової частини наступного місяця доплачує. Тобто тут гроші йдуть державні, вони нікуди та просто, просто так не виплатять гроші. От сидить якийсь там полковник, не знаю, Василенко, думає, та не виплачу там третій роті гроші, просто не хочу, у мене поганий настрій. Такого не буває. І в всіх цих випадках треба розбиратись і доводити потім до суспільства, що було, що виявилось, хто там притягнутий до відповідальності, або це була фейкова новость, ну і так далі, так далі, так далі, так далі.
Дивись, ти згадав про ТЦК. Народний депутат від «Слуги народу» Олександр Федієнко запропонував підняти заробітну плату в ТЦК до рівня НАБУ і САП. Це необхідно, як він аргументує, для боротьби з корупцією.
І
Що ти думаєш стосовно такого?
<laughs> Мені завжди, я пам'ятаю часи, коли у нас пофарбували міліцію в поліцію і сказали, що ну, тепер ті міліціонери, які стали поліцейськими, ми їм підняли зарплатню, і тепер вони одразу стануть чесними. Ну так же не працює. Якщо був якийсь участковий, який там збирав з усіх дань, умовно, там, на каких-то там 500 доларів, і у нього зарплата була умовна, там, каких-то там, ладно, пусть будет 10 тисяч гривень. І тут йому раз, ми вам тебе даємо зарплату 30 тисяч гривень, тобто втричі більше. Він як рахує? Думає, о, 30 тисяч гривень, плюс мої 500 баксів, нормально? Тут, ну, у нас така логіка, Олександр. Тут ну, нужно не піднімати їм зарплатню, опять же, до уровня НАБУ і САП. Завтра військові скажуть, які сидять в багнюці, зараз прийде, верні, вже прийшла осінь, прийде зима, мінус 20, FPV-шки к тебе заходять як комари, і він скаже: а <laughs> я тут сижу, а там платять, так може давайте я там піду посижу, а тут пусть воно как-нибудь так лишається. Тут уже не вирішувати питання зарплатні тих же ТЦКшників, тому що, як розумію, вони зараз заробляють гроші, там згідно посадового окладу, там що-то, можливо, там 30-27 тисяч гривень і таке інше. Хоча, опять же, його країна одягає, його країна, як я розумію, що й годує. То треба міняти саму всю систему вообще підходу до цього, щоб не бігали, скажімо так, ТЦКшники за людьми. Тут треба вирішувати якось то все це, ну, через в електронне, через то в один прекрасний момент ти бам, і розумієш, що твої військові, то твої водійські права, твоє водійське посвідчення, воно не дійсно, воно призупинено. Ти розумієш, що чого? А тебе кажуть, треба заявитися в ТЦК. Ти з'являєшся в ТЦК і кажеш, так какого хендехоха, я ж вот. А вони говорять, ой, вибачте, ми зараз виправимо. Або навпаки, от, Микола Іванович, день добрий, а ми вас вже шукаємо, наприклад, півроку. Щоб людина сама йшла. Я часто кажу, ну, тим, хто боїться, я говорю, ми, ТЦК, там, сволочі, мерзавці, подонки, я говорю, залиште ТЦК без роботи, залиште їх. Прийдіть самі, якщо ви розумієте, що ви по здоров'ю підходите для військової служби, і що не сьогодні, завтра, не завтра, так через місяць вас все одно вручать вам повістку. Прийдіть самі до рекрутингових центрів, їх зараз безліч. Оберіть собі підрозділ, або невідомий, або відомий, навіть легендарний підрозділ. Оберіть собі посаду і все, залиште ТЦК без роботи. Але тут ще інше питання. Тут же питання, скажімо так, підходу. Тобто закон мусить бути єдиним для всіх. Олександра, ти працюєш в центрі Києва, ти кожного дня бачиш цих хлопців, таких прям потужних, біцепс більше, ніж у Шварценеггера. І я чудово розумію, що вони взагалі не бояться ТЦК, тому що десь там уже все порішали, і він практично без ног, ця людина. Тут треба це перебити. Тобто тут мусить бути підход для всіх однаковий. Хоча вже, напевно, стільки все прогнило, що зараз ти вже не докопаєшся до істини. У кого дійсно є там, ну, троє дітей, або він оформив опікунство, або він непридатний до військової служби, або ще щось. І ті, хто себе просто банально це купили, це придбали. Таких історій, я думаю, що кожен може розказати просто мільйон. На жаль, такі часи.
Дивись, ти сказав міліція, поліція, я чомусь подумав про нинішній стан речей між НАБУ, САП і іншими правоохоронними структурами. Те, що ми зараз бачимо, як одні проти одних відкривають кримінальні провадження, йде така, ну, мені здається, інформаційна кампанія, причому з обох сторін, одні на одних. Я розумію, що між правоохоронними структурами завжди існувала якась конкуренція за ті чи інші кримінальні провадження, за підслідність, але, ну, слухайте, війна в країні, країна воює, а вони між собою починають розбиратися, хто більше, хто менше, хто...
Яка війна, Олександр? Яка війна? Для кого війна? Для них війна? Я вас умоляю. У нас таке враження, що наша країна в один і той же час живе у трьох вимірах. Так, дійсно є війна, яка стосується напряму людей, які там знаходяться. А вона стосується рідних цих людей і так далі. Волонтерів, які бігають по потолках, по стелі і по стінах, намагаючись вирішити питання досі у 2025 році, то дрони, то іще щось, то запчастини, то гума, то пікапи і так далі, так далі, так далі. А є люди, які вирішують свої питання. Ну, у них, тобто вони живуть в зовсім іншому вимірі. Вони їздять на дуже гарних, коштовних машинах. У них бабла от немерено. І вони просто грають в цю гру, а хто, скажімо так, у кого довше. Тобто ми зараз покажемо, хто тут вообще в країні нормальний. Так було за часів Радянського Союзу. Я пам'ятаю, що от, пам'ятаю, що Щолоков із Андроповим, тобто відомство КГБ з відомством МВД. Вони постійно друг з другом там якось то воювали, суперничали і таке інше. Але ж у нас не Радянський Союз. І ти правильно говориш, у нас зараз йде війна. І у нас, як не відкриваєш стрічку новин кожного дня, обов'язково якийсь то скандал корупційний. У нас вже прямо прямим текстом кажуть, що у вас на закупівлі дронів у вас вкрадуть просто божевільні гроші.
І виявляється, у нас у НАБУ і у СБУ, СБУ ж не все. Є хлопці, які воюють, є хлопці, які просто легендарні. Це зовсім інше СБУ. Є хлопці, які от, ну, завдяки діпстрайкам наносять удари, в общем, честь і хвала цим хлопцям. Але є інші, які вирішують якісь там питання. У вас, ну, хочеться, я не знаю, я вызвал бы, був президентом, я вызвал для себе голову СБУ, да, і, там, голову НАБУ, сказать, у вас времени дофига, ну, лишнього. Чому я мушу це читати? Чому мушу це бачити? У вас багато часу, багато людей. Так я зараз вам скорочу, тот саме, вирішимо питання через Верховну Раду, що скоротимо вам штат, якщо у вас багато людей займаються цією дурнею. НАБУ, щоб займатися розкриттям корупціонерів, вони займаються цим протистоянням з СБУ. СБУ, щоб займатися, зокрема, питаннями контррозвідки, вони займаються протистоянням з НАБУ. Ну, сказати, що це смішно, я не скажу, тому що, воно, повторюсь, йде війна. І ось, наприклад, питання от вбивства Андрія Парубія. Цей гівнюк, у мене інших слов немає, ця, ну, істота, яка вбила Андрія Парубія, він же ж не учора став, давайте будемо назвати вещи своїми, там, ватником. Он же давно таким був. Он виходив в каких-то там етерах, каких-то там блогерів. Де робота? Чи не просматривають все це? Просматривають. Контролюють? Контролюють. Значить, не допрацювали. Значить, десь хтось просто пустив нас, скажімо так, на самотек. А в итоге втратили дуже-дуже знакову людину для всієї нашої країни. Я как это самое, я как, ну, офицер, как командир роты, если б у меня бы там где-нибудь два там командира взвода бы начали страдать вот такой херней, перья бы летели так, они бы запам'ятали це на все оставшееся життя. Я б одразу би знайшов вам 2 мільйони ну, гріхів в їх роботі і сказав: ви займітесь краще особовим складом, виконанням бойових завдань і так далі, так далі, так далі. Тому що із-за вашої гризні страдає загальна картина. Тобто із-за цієї гризні страдає ведь не НАБУ і не СБУ. З цієї гризні страдає Україна. А таке враження, що у нас якось всі вже цього слова якось дистантувалися. Тобто там Банкова собі, там йдіть займайтесь, те собі, все собі. Ну, Україна, яка стоїть така бідна, така десь там на пустирі, думає, коли про мене хтось взагалі згадає. Ну, про неї тільки пам'ятають, мається на увазі Збройні Сили України, це і Національна гвардія, і ЗСУ, і добровольчі підрозділи, і підрозділи ГУРа, ну і так далі. А владі якось то вже як солов'ю.
Слухай, як ти ставишся до цієї ініціативи, про яку озвучив, ну, там кілька тижнів тому голова Офісу президента Андрій Єрмак, що вони хочуть укомплектувати половину офісу, зробити переформат офісу і укомплектувати людьми, які пройшли військову службу. Що це таке взагалі? І що це як не підготовка до виборів?
Ну, як на мене, Як на мене, це загравання з, от, скажімо так, з військовими. Тому що вони ж дивляться, вони чудово дивляться, скажімо так, свої рейтинги. Вони дивляться, що військовим довіряють, ну, майже там подавляюче більшість людей, там 80%, 75%, таке інше. І зараз вони чомусь в 25-му році вирішили пограти в цю гру, давайте ми залучимо військових в Офіс президента, нам потрібні.
Угу.
А чому ви це не зробили в 24-му році, 23-му році, навіть в 22-му році, тому що у нас війна йде не з 22-го року, у нас війна йде з 2014 року. І у нас багато військових, які мають там і дві освіти вищих, і три освіти, і вчені ступені мають, і вони там дуже гарні менеджери, але тоді було не цікаво. І лише тепер, у 25-му році, вони вирішили зробити це. Ну, нехай пограються. Я вже читав, що якась там дівчина вже залучена до Офісу президента. Сьогодні побачив новину, що якийсь там військовий залучений до Офісу президента. Але на які посади? Що далі? Ну, можливо, да, безумовно, вони зараз вся країна вже так або інакше дивиться в бік майбутніх виборів. Вони ж у будь-якому випадку колись будуть. І я не уявляю ці вибори. Я просто не уявляю, що буде, ну, коїться в країні. І з іншого боку, ми чудово мусимо розуміти, що якщо ми допустимо ще одну таку помилку, як ми допустили в 2019 році, то нам небо, ну, скажімо так, совчинку покажеться. Тому що тоді ми допустили фатальну ошибку. І не дай Боже нам допустити таку ж ошибку на майбутніх виборах. Тоді я не знаю, чи буде тоді Україна. Тому що нас просто розорвуть, як то на тузик ганчірку.
Дивись, Федір Веніславський, теж «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, колишній представник президента в Конституційному суді, в своєму інтерв'ю каже, ну, війна в Україні йде до завершення. Зараз, коли очевидно, що війна йде до завершення, хтось це визнає, хтось ні, але фактично ми рухаємося в цьому напрямку, починаються перші політичні дії. Вони щось знають?
Олександра, ну давайте
Яке завершення? Про яке завершення вони можуть говорити?
ми ж люди дорослі, якщо ми чогось не знаємо, то це не означає, що цього не трапилось там годину назад, день назад, тиждень назад.
Угу.
Тобто у будь-якому випадку йдуть якісь там перемовини, можливо, таємні, напівтаємні, максимально таємні, на рівні радників, на рівні Міністерства закордонних справ, на рівні там спецслужб і таке інше. А це одна історія. Інша історія, у нас дуже часто люблять людям продавати от такі от якісь там псевдоперемоги. Нам залишилось 2-3 тижні, ось-ось і кава в Ялті, і війна буде йти до кінця 23-го року, потім війна закінчиться в 24-му році.
А потім знов задають питання, а чого у нас такі погані показники мобілізації? Ну так люди нормальні, люди то сидять і дивляться, думають, так якщо війна от-от закінчиться, то, наверное, без мене якось то впораються. Та й смисл, да, мені сенс не треба йти, у мене робота, зараз піду, війна закінчиться через там 2 місяці, а отже ж каже Веніславський, не просто ж якийсь то блогер або журналіст, депутат Верховної Ради від правлячої політичної сили.
Угу.
І все. А потім проходить час, нічого не случилось, війна не закінчилась, і знов у батальйонів та бригад проблеми з особовим складом. А чому?
Угу.
Тому що там хтось щось набазікав. От у нас немає системності. Про це сьогодні казав Олександр Погребиський, ми з ним вже про це неодноразово розмовляли. У нас немає системності підходу, системності державного підходу. Тому що у нас президент України каже одно, депутати кажуть інше, військові кажуть ще щось, а там ще хто каже ще. Тобто кожен сам собі, повторюсь, а Україна десь так стоїть, інтереси України десь так стоять там на узбіччі і дивляться на весь цей, вибачте мене, цирк. Мені просто інтересно, якщо мені просто цікаво, от якщо до грудня 25-го року, давайте змоделюємо ситуацію, якщо до грудня 25-го року не закінчиться війна, що тоді скаже той же Веніславський?
Угу.
От мені просто хочеться його почути. Тобто ти ж не просто так вийшов, це якийсь там, ну, не знаю, там маленький блогер какой-то думає, там мені, ну, наснилося зараз я вважаю, що можливо, быть може, і таке інше. Але ти ж депутат, ти маєш доступ до певної інформації. Можливо, на якихось там закритих зустрічах вам щось кажуть. Чудово, якщо війна закінчиться через там тиждень, місяць, два, ми ж тільки за. По-перше, чим вона закінчиться? А якщо ні, ви знов продали народу хибне сподівання. Народ тільки, воно ж, і опять сел. Так, такі ж гойдалки можуть і психологічно вбити людину.
А що думають, от мені цікаво, військові на фронті зараз, які от про взагалі ці розмови, що от війна скоро закінчиться, вони там щось знають собі, про щось домовляються. От що, як вони реагують на це? От мені просто цікаво, ну, це ж просто не те, що розхолоджує, це, ну...
Ну, то я про те і кажу. Це вбиває, во-первых, це вбиває мотивацію, це розхолоджує. Військові громко, громко, громко сваряться армійською мовою. Ну і за великим рахунком не завжди вони звертають увагу на оці такі інформаційні вкиди, тому що там зовсім інші проблеми, там зовсім по-іншому ти думаєш. Ти думаєш, як виконати бойове завдання, ти розумієш, що тобі треба хлопців сьогодні завести на позиції, є те ротація, а ротація FPV-шків заважають, і тебе треба завести хлопців на позиції живими, вивести хлопців на позиції, з позиції живими, виконувати бойове завдання, вирішувати питання ремонту техніки, зв'язку з волонтерами і так далі, і так далі, і так далі. Хлопці подивились, поржали. <laughs> Ну, наприклад, так що війна скоро закінчиться. А Гартон на монітор посмотри, говорить, як війна закінчується. І все. Ну і пішли далі виконувати своє завдання. Якщо б ці депутати Ну, їздили би туди, хоча б спілкувались не з полковниками, з генералами, а з солдатами і сержантами. Хоча б вони, от десь хтось прийшов так в кутку на командному пункті роти батальйона, сів би там в куточку, посидів би спокійно, мовчки, подивився на все це, хоча б день. У них би в голові трохи би там, ну, дещо прояснилось. Вони б поспілкувалися би з командирами рот, командирами батальйонів, які у вас потреби. Чому командир батальйону або командир бригади мусить носитися по всіх цих головах ОТГ, домовлятись про фінансування? Чому? Ну чому? Це не його робота. Його робота виконувати бойове завдання, яке йому спускають там іноді кожного дня, так звана БРК. Але ні, йому треба ще шукати фінансування для свого підрозділу, аби у тебе було все. У тебе була техніка, вона була відремонтована, у тебе була гума, тому що тебе волонтери подарували умовних 3 пікапа, а вони на звичайній гумі, а там багнюці по шию. Ну, ладно, гаразд по коліна, причому в прямому сенсі слова по коліна, коли, наприклад, в Запорізькій області, та не тільки в Запорізькій. Тобі треба десь шукати гроші, щоб придбати цю гумову резину для багнюки і так далі, так далі, так далі. Там зовсім інший вимір, там, ну, зовсім інші проблеми.
Ну, от дивися, якщо говорити про, знову ж таки, про можливе закінчення війни. От сьогодні Трамп заявив про те, що Зеленському треба буде
Опять Трамп.
ухвалювати якусь угоду. Яку угоду? Чому з нами ніхто не розмовляє, от, зокрема, і з представників влади? Чому ведуться якісь розмови, перемовини? Через західну пресу ми дізнаємося про те, що Україну чекає замороження. Західні посадовці, високопосадовці, зокрема американські, кажуть про те, що ну, Україна нібито вже погодилась на це замороження. Чому не виходять до нас наші очільники держави, високопосадовці, і не розповідають нам про ці конкретні кроки, які вони роблять і мають робити? Тому що ми вже чули ці обіцянки в 22-му році, ми вже чули про те, що заспокойтесь, все буде добре, нічого не станеться, їжте шашлики, йдіть відпочивайте, сидіть вдома. Ні, зараз вже не пролізе. Ми бачимо, що робиться на фронті, ми бачимо, що робиться, як ворог наступає.
Олександр, ну от, да, ти задав питання і фактично сам на нього відповів. Дуже влучно згадавши 2019 рік, вибач, 2022 рік, от місяці перед початком повномасштабного вторгнення, навіть не місяці, навіть дні, коли у нас з усіх прасик наші західні союзники кричали, що у вас очікує війна, рийте окопи, готуйтесь. У нас 7, я не пам'ятаю, либо 6 січня президент України разом з Єрмаком катаються на лижах в Буковелі. Ще раз.
Вам кажуть ось, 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 ось. А вони катаються на лижах в Буковелі, там навіть начебто вживали там горілку. Не проблема, що там президент там може вжити горілку або покататись на лижах. Нема взагалі ніяких проблем. Він така ж жива людина, як і інші. Але тобі всі твої партнери західні кричать криком. У тебе на столі лежать дані розвідки. Тобто даних розвідки немає у Олександра Близнюка, Олексія Петрова і ще у мільйонів українців. А у них є, вони лежать на столі. І що робили? Що завгодно, тільки не готували країну до, скажімо так, до війни, до самого чорного дня в сучасній історії України. Тепер та ж сама історія. Да, випустили от Веніславського, з вами ж розмовляють. Вийшов Веніславський, сказав, все нормально, скоро війна закінчиться. Це вам достатньо. Вони вважають, що українцям це достатньо. Я вже неодноразово казав, що головна проблема цієї влади, та, можливо, напевне, любої влади, в тому, що з українцями не говорять як з дорослими. Нам просто як дітям. Скоро прийде Новий год, Новий рік, у тебе будуть подарунки. А де вони візьмуться, де там Святий Миколай подарить. Все. Чекай, чекай, чекай той Новий рік. Те ж саме нам. Вам не треба цього знати, все нормально, все в порядку, у нас все хорошо, ворог не зайшов в Дніпропетровську область, ви ж пам'ятаєте, да, ці браво вони заяви, що ні, та то все. Так зайшов ворог в Дніпропетровську область чи не зайшов ворог в Дніпропетровську область? І таких прикладів просто мільйон. Я безумовно хотів би, щоб вийшов би президент моєї країни. Я за нього не голосував, але, тим не менш, його обрали на законних виборах. Все, демократія. Вибач, щоб вийшов президент моєї країни, він же ще верховний головнокомандувач, і почав з українцями розмовляти от нормальною дорослою мовою. Що ми там ведемо переговори, я вам не можу всього сказати, а нам і не треба всього, тому що, ну, розумію, що дещо мусить знаходитись доки в тиші, але це. Да, ось тут дуже важко, тут ще важче, але ми стараємось, можете не переживати, я вам гарантую, нехай почитає свої обов'язки. Президент є гарантом, і там цілий перелік чого є гарантом. Але у нас президент дав какое-то інтерв'ю, потім вийшов Єрмак, взагалі не зрозуміло, хто у нас президент, потім вийшов Веніславський, сказав, що все нормально, потім військові говорять, да ненормально, у нас там проблеми там-то, там-то, там-то. І пішло-поїхало. Таке враження, що у нас, ну, кожен говорить те, що він хоче. Ну, то, що йому хочеться, він наговорив. А що буде далі, та нікого не цікавить, що буде далі. В цьому проблема. От зверніть увагу, як працює наш ворог. Завжди треба озиратись на ворога.
Скажімо так, вчитись у нього, вивчати ворога, щоб ти зрозумів, як йому протидіяти. Там є чітка, скажімо так, політика партії. От вони кажуть оце, і ні вправо, ні вліво. От вони там можуть якісь там Z-блогери, їх там воєнкори так звані, щось там десь сказати, але швидко їм, скажімо так, закривають рти. А на що стосується взагалі дипломатичних новин, роботи на дипломатичній арені Російської Федерації, то там все під чітким контролем товариша Лаврова, який он в Російській Федерації там більше 20 років, якщо не помиляюсь, міністр закордонних справ. А у нас міністри закордонних справ міняються, ну, скажімо так, майже як перчатки. У нас нещодавно знову змінили міністра оборони України. Давайте порахуємо. З початку війни у нас був Резніков, на початку війни його призначили там буквально за лічені місяці, до цього був Таран, то взагалі окрема тема. От Резніков, потім у нас знімають Резнікова, призначають гарного Умерова, потім Умеров вже не такий гарний, його знімають, призначають гарного Шмигаля. І це чехарда з призначеннями теж впливає негативно на весь процес, скажімо так, забезпечення воюючої армії. Міністерство оборони – це не про воювати. Міністерство оборони – це про забезпечувати. Як воювати, розробка всіх бойових там операцій і так далі, так далі. Це ж Генеральний штаб. А ось Міністерство оборони – це зброя, боєприпаси, труси, шкарпетки, футболки, зарплатня військовим, ну і так далі.